Колеги, вітаю! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ділюся з вами фрагментом від нашого нового великого пирога під назвою «Онлайн-курс Бухоблік та автоматизація за ен пе ес бе о». Власне, сьогодні хочу поділитися з вами фрагментом із одного із уроків, який присвячений обліку основних засобів у програмі БАС. Таких уроків є декілька. Власне, на цьому фрагменті ми з вами розглянемо, яким чином у програмі відобразити ті витрати, які ми несемо при придбанні основного засобу і які збільшують первісну вартість нашого засобу. Власне, мова сьогодні буде йти про витрати на доставку та витрати на реєстраційні збори, які ми несемо, наприклад, при купівлі тих чи інших основних засобів. Як відобразити їх у програмі, дивіться у фрагменті.
У випадку, якщо в нас є якісь додаткові витрати, які ми понесли на от доведення цього основного засобу до стану придатного до використання, ми їх також маємо відобразити. Як ми, власне, це будемо робити? Відображаємо ми е, документом, який називається «Надходження додаткових витрат». Е, що він нам дозволяє тут зробити? Е, знову ж таки, надходження додаткових витрат. Відкриваємо цей документ, я його вже попередньо створила і тепер коротенько вам прокоментую, власне, як він тут відображає, що він тут відображає. Переходимо на вкладочку «Устаткування» обов'язково. І в устаткуванні обираємо, власне, наш автомобіль, який ми вказували ось тут. Це знову ж таки ще поки що номенклатура. Ми бачимо довідничок номенклатура, це не основний засіб. Вказуємо організацію, по якій ми це проводимо, контрагента. Наприклад, це були в нас послуги з доставки. Вказуємо контрагента, який нам надав ці послуги, вказуємо договір з ним, суму без П Д В, вказуємо П Д В, якщо було, якщо не було, то не вказуємо. В нашому випадку, наприклад, це були послуги доставки, вартували шість тисяч, і обираємо спосіб розподілу. Ну, в нашому випадку він тут ні на що не впливає, тому що у нас один автомобіль, але якщо у вас декілька основних засобів, наприклад, то можете обирати, відповідно, як ділити оці, власне, витрати додаткові по сумі або по кількості. Е, так, і зміст можна собі написати, наприклад, що це послуги доставки, якщо бажаєте, воно, власне, ні на що не впливає, але для вас, можливо, буде зручніше. Е, далі, оце наше устаткування можна заповнити, наш автомобіль підтягнути за надходженням. Якщо ми натискаємо «Заповнити» і за надходженням, і маємо, власне, ось наше надходження десятого нуль п'ятого, устаткування на сто сорок чотири тисячі наш автомобіль. І тут зразу буде заповнена вам і сума, і рахуночок п'ятнадцять двадцять один, і податкове призначення, тобто, ну, щоб ви не помилилися, всі реквізити оці, які в нас є тут, зокрема, це номенклатура, рахунок і податкове призначення мають бути аналогічними і в цьому документі, для того, щоб один ес коректно поскладали на оцю поличку п'ятнадцять двадцять один оцю витрату до цього основного засобу, що ми саме от до цього основного засобу додаємо оці додаткові витрати.
І рахунки розрахунків тут, відповідно, вказуєте, якщо це шістсот тридцять перший, ваші постачальники. Проводимо і дивимось дебет-кредит. Бачимо, що одинадцятка відділила нам тисячу П Д В і п'ять тисяч поклала на збільшення п'ятнадцять двадцять один. Ми його відобразили собі от в кредиті шістсот тридцять першому. Далі, що в нас ще може бути? Ще в нас може бути надходження додаткових витрат. В нашому випадку, якщо це автомобіль, може бути надходження додаткових витрат у вигляді якихось пенсійних зборів, можливо, ну і, і так далі, інших реєстраційних зборів. Ну, розглянемо на прикладі пенсійного, воно тут, тут так в мене дуже скомкано, ви не звертайте уваги, але ну, для, для цього, для відображення воно ні на що не впливає. Контрагент я собі створила пенсійний, ви, звісно, можете назвати так, як вам це подобається, але, власне, цей контрагент тут дуже ролі не грає, він тільки так, як це, умовно тут створюється, тому, власне, і договір я створила, і от стрічечками його тут прописала, але він суто, суто технічний для того, щоб документ провівся. Далі, вказуємо суму нашого збору, який ми сплатили, вказуємо спосіб розподілу, знову ж таки, нам тут не актуально, але якщо тут кілька, то відповідно по сумі або по кількості. Але все-таки, якщо це були збори, то бажано на один, власне, один основний засіб тут тільки вказувати, щоб конкретно за той збір бачити, що ми за нього заплатили. Ну, бо все-таки, коли реєструємо, то, напевно, конкретно під кожен основний засіб, під кожен автомобіль, наприклад, є свій збір. Далі вибираємо на вкладочці устаткування знову ж таки наш автомобіль, можна заповнити з надходження його, щоб ручками тут це все не вносити, він у нас підтягнеться. Маємо, не забуваємо, рахуночок п'ятнадцять двадцять один, на якому у нас це все живе, і оподатковано П Д В. Далі рахунки розрахунків. Ось тут в рахунках розрахунків, друзі, дуже важливо, щоб ви вказали коректно саме той рахуночок, на якому ви відобразили сплату оцього збору. Умовно, якщо ви відобразили сплату збору на шістсот п'ятдесят першому, тобто у вас був дебет триста один, кредит триста одинадцять, дебет шістсот п'ятдесят першого, сюди вказуєте шістсот п'ятдесят перший. Якщо у вас був, наприклад, шістдесят вісім п'ятдесят один, можливо, ви використали, значить тут вказуєте шістдесят вісім п'ятдесят один, щоб потім ваш оцей рахуночок згорнувся. Тобто от, отут обов'язково той рахуночок, який був в платіжці на перерахування цього збору. І додатково тут можна собі якийсь номер, дату акту провести, але зазвичай акту ми не маємо, тому, власне, і вказувати нам тут нічого. Натискаємо «Провести», робимо дебет-кредит і бачимо на п'ятнадцять двадцять один в наших двадцять п'ять тисяч збільшилося, збільшився, власне, наш дебет п'ятнадцять двадцять один.
Отже, друзі, на цьому наш фрагмент завершується. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами зустрінусь в наступну п'ятницю. До зустрічі!
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!